І ось він пише поему «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добре ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивий ми, ненагодовану голу застукали сердешну волю, та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.